А як підшлунковий відреагує на холодець три рази на тиждень? Чудово. Підшлунковий все рівно, що переварювати. <clears throat> Ну, якщо ви не приймаєте щось у своєму житті, тоді буде проблема. От у нас теж така ситуація була із, там, із курсанткою, вона, правда, тако вже в похилому віці, вісімдесят шість років, і вона звернулася з якою проблемою. У неї хронічний панкреатит і постійно здуває живіт. Ось і вона каже: хорошо, я буду виконувати ваші рекомендації. Там треба водичку пити, працювати з емоціями. Вона, вроді би, це робить. Но для неї через її оце тунельне сприйняття, яке вона отримала за все своє життя, вона робить це через силу. Вона себе заставляє. Вона пише, наприклад, відповіді на домашні завдання, і видно, як, знаєте, там по реченням, які вона будує, по оборотам, яким вона будує, що вона нервується, це її дратує. Вона каже: я роблю все, як ви кажете, і в мене постійно дує живіт. Все це не працює. Я тільки вам морочу голову і собі. Чого я сюди пішла? Я кажу: добре. Бо я бачу, що людина не розуміє, я її зателефонував, ми з нею поспілкувалися десь хвилин сорок. Пояснив, розказав, що таке комплаєнс, як це все відбувається, тобто чому така ситуація виникає, що тут важливо значення має емоційний комплекс. Вона каже: я дійсно злюсь. Я кажу, ну якщо ви дійсно злитеся, то чого ви це напишете в коментарях? Як я буду писати, а що другі скажуть? Я кажу, бачите, от ви знову знову занижена самооцінка, потім проблеми в суглобах, да, в мене болять суглоби. Тобто оцей комплекс тунельний постійно присутній. Я кажу, дивіться, ви чого прийшли на навчання? Вона каже, я хочу, щоб допомогти собі. Ну, допомогти собі ви не будете тими методами, які ви вважаєте правильними. Бо все, що ви робили в своєму житті, привело вас на цей курс. Тому ви маєте, знаєте, відпустити все і просто почати це робити. Без е, надіжди на результат. Це є дуже важливо. Чому безнадіжний, безнадійний результат? Тому що коли ви вчилися ходити, ви не очікували результату, ви просто йшли. Це є дуже важливий момент. Це дуже, це у вас буде перший урок. Ось. І все. Поговорили, вона все зрозуміла, е, там, як то кажуть, вибачилася, що я на вас, типу, там таке писала. Я кажу, та мені все рівно, що ви пишете. Мені все рівно, що ви пишете, там про мене і так далі. Для мене це не впливає. Я розумію, що це ваші емоції, тому це ви плескуйте собі там куди хочете. Це просто букви або просто слова. Ось вони мене не задівають. В ніякому випадку. Проходить ще два уроки, вона каже: доктор, ви знаєте, от в мене після нашої з вами розмови я відчутила, що в мене як камінь з душі впав. Каже, камінь з душі впав і все. І почалося, і вздуття почало менше. І зараз вздуття немає. Каже, ну невже це так, ну невже це, це саме, саме ці емоції? Я кажу, а ви що думали? Тому комплексно треба і фізичний рівень, і емоційний рівень. Все. Таким чином.